Доброго дня, шановні. По сусідству запросили нас зібрати яблучка. Подивіться, це білий налив. Зараз я покажу ближче. Але що мене вразило, не стільки, скільки гарні яблука такі. Подивіться, білий налив. Але я вам зараз покажу, на якій яблінці вони ростуть. Подивіться, ось це з цієї сторони. Вроді би, знаєте, вроді би стовбур похилився, потім, дивіться, тут підв'язаний, далі на землі. Так? А далі ябліночка, подивіться, вона тримається дуже гарно. От. Але я вам зараз покажу з другої сторони і подивитеся, скільки років цій яблінці. Подивіться, шановні, я була вражена. Я була вражена цьому стовбуру, подивіться. Майже половина, одна шкірочка тримається на оцій ябліночці. Подивіться, вона тут обв'язана. Бачите? І тут пішов стовбурець ось. Потім вона лягла. Бачите, там її прив'язали, підняли. І ось так кругом, подивіться. І мені завжди хочеться згадати, як є в нас пісня «Росте черешня у мами на городі. Стара, стара, а досі ще цвіте». Чи я далі слова точно не пам'ятаю. Щороку дітям, що то щедро родить. Але вони не дякують за це. А тут люди, дивіться, як вони бережливо. Цій яблінці вже, мабуть, років 50, а то й 60. Оце подивіться, яка краса. Це буквально зараз я вам покажу. О, там нашого хати, там кусочок з тої сторони видно. Ну, напроти якраз. Будемо йти назад. У цієї жіночки тут і городець маленький. Але що головне, що ви подивіться, скільки тут яблук, і це білий налив. Я була вражена. Оце, шановні, так відносяться до бережно, бережливо. От. Бувайте здорові, тримайтеся.